Ну і концерт у визволеному Сєвєродонецьку влаштували зірки української естради. Співали Анастасія Приходько, Тоня Матвієнко та інші артисти. Кажуть, хочуть підтримати військових та жителів Сходу у цей нелегкий час. Детальніше про це у наступному матеріалі.
У Сєвєродонецьку, який звільнили 4 тижні тому, це перший концерт за майже півроку.
Сяймо, мов зорі неба.
Війна іще поряд, і обличчя людей, які прийшли послухати зірок, не надто радісні. Та для них такий захід не так розвага, як можливість засвідчити свою підтримку єдності країни.
Но это же поддержка Украины, соответственно, она уместна в любой ситуации, скорее всего. Потому что везде напряженная обстановка. Хотя бы этим концертом мы поддержим Украину, нашу страну.
Я думаю, тот, кто смущался, стеснялся, может быть, опасался, да, до того, чтобы как-то выйти и высказать свое мнение, сейчас на этом концерте могли бы сплотиться, увидеть, что есть такие же однодумцы, и наконец-то, наконец-то общаться вместе.
Гостей на цьому концерті менше, аніж, наприклад, зазвичай на День міста, розповідають хлопці. Проте українських прапорів багато, як ніколи. В умовах війни це саме те, що треба, кажуть вони.
Тут есть тоже ребята, которые патриоты, которым нужна перезагрузка, которым тоже нужен отдых. И, ну, война войной, но и тоже надо как-то патриотические чувства у людей надо воспитывать.
Музика, вона ніколи не була зайвою. Вона навпаки, вона піднімає дух. Люди можуть думати про щось своє, про особисте, розслабитися хоч на хвилинку.
Піднімали дух українські зірки не лише жителям Сєвєродонецька. У рамках туру «Підтримай своїх» вони вже побували у Сватовому та Рубіжному. Олена Абрамович, Євген Куриленко, Олександр Костеніков і вся команда 112.